Чергове підсилення від міжрегіонального гумштабу захисникам на передову. Позашляховик для спецпідрозділу військової частини з Вінниччини передав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Військові такому транспорту радіють, бо від швидкості переміщення на лінії вогню залежить життя наших захисників. Автівка, кажуть, містка і для виїзду групи, і для завантаження необхідного спорядження.
Хай вас завжди Бог береже на всіх завданнях. І ми віримо і дякуємо Збройним силам за те, що з кожним днем перемога стає ближче. Спасіба і хай вам служить.
В'ячеслав Соколовий вже передавав автомобіль від благодійників з Німеччини захисникам у березні цього року. Це було підсилення від родини вінничан Максиміліана та Альони Гудер, які давно виїхали за кордон, але всіляко підтримують свою країну.
Вони неодноразово в межах співпраці надавали допомогу для Вінниччини, вінничан і Збройних сил України. Це раніше і буржуйки велика партія, декілька автомобілів.
Алея слави на Сабарівському кладовищі. Вічний дім для бійців Небесного батальйону. Серед них і Дмитро Лізавенко. Вже понад рік в Маріанни замість теплих обіймів чоловіка лише миті біля холодної плити і фото усміхненого коханого.
Матвійчику, дуже сильно тебе не вистачає. Дуже сильно скучаю за тобою.
Дмитро Лізавенко віддав службі у Нацгвардії майже половину життя. Пройшов АТО. З початком Великої війни пішов звільняти Київщину, а звідти одразу рушив на схід.
Його не було вдома. Він як двадцять четвертого лютого поїхав, його не було вдома. Реально, як пройшовши АТО і бачучи те, що ми не знаємо навіть те, що він бачив, просто пішли туди. Він поїхав і все. Сина поцілував спящого і поїхав.
Як досвідчений військовий був у найгарячіших точках. Загинув, обороняючи Сєвєродонецьк, де потрапив під обстріл ворожої артилерії. Це був червень минулого року.
дванадцятого числа мені подзвонили, як зараз помню. Я дуже боялася цього дзвінка, тому що вже е, в його частині там один загинув, він товаришував Юр'єв Саша, його дружині подзвонили, і коли він мені позвонив, подзвони до Каті, поговори з нею, я кажу, я не знаю, що в таких випадках просто казати. Просто подзвони, поговори з нею. І я дуже боялася такого дзвінка, коли подзвонять до мене. І тут дзвонять мені, я мала йти на роботу, подзвонили, і я В сім тридцять шість я не знала, що робити. Взагалі, це, ну, це страшно.
Маріана каже, біль не вщухає, а стає сильнішим. Рятує лише син Матвій, маленька копія свого тата-захисника.
Він знає, що папа в нього військовий, що папа його захищав. І знає, що зараз папа на хмаринці, і він там ангел, і він також нас захищає, він нас оберігає. Питає, хоче до нього полети-, полетіти на повітряній кулі, хоче е, якось папу вилікувати, але це неможливо. Йому дуже не вистачає папи, йому не вистачає чоловічої руки збоку. Було багато планів на життя. Ще, само собою, кажу, хлопчик є, хотіли дівчинку.
Це плани, які колись щаслива родина більше не зможе втілити в життя. Те, що точно може робити кожен зараз, це пам'ятати наших героїв, певна Маріанна. А тому особисті речі чоловіка, які залишилися, віддала до експозиції краєзнавчого музею.
Є люди, які розуміють і відчувають цю війну. А є люди, яких вона просто не зачепила. Для них все як було в житті, так і залишилося. І просто хочеться, щоб люди бачили, якою це ціною все дається.
Про свої подвиги Дмитро майже не розповідав, хоч мав їх і чимало, каже Маріанна.
Він ніколи не казав, що там, як йому тяжко. Потім через знайомих дізнаємося, каже, ну, що в нього є трофейний танк, який він розбомбив. Він говорив про наші побутові речі, щоб ми за нього там не переживали. Він навіть коли отримав травму, він її, він зразу нам не сказав.
Дмитро удостоєний кількох державних нагород. Та родина військового, певна, заслуговує на звання Героя України посмертно. А тому зареєстрували петицію.
Так як мій дядько захищав понад чотирнадцять років нашу батьківщину, тому ну, моє рішення було, що він заслуговує на дане звання. Він заслуговує на сто відсотків, навіть більше. Він віддав своє життя за те, щоб ми мирно тут жили.
Підтримати петицію на присвоєння звання Героя України Дмитру Лізавенку можна на сайті електронних петицій Президента України.
Аби у мандрівці не сплутати валізи, Вероніка задекорувала свою метеликом і квітами. За понад вісім років війни дівчинка вже звикла до розлуки з мамою. Юлія – учасниця АТО. Сьогодні проводжає доню на відпочинок до Кельце.
Діткам потрібна ця перезагрузка, потрібно відпочити, побачити, що не все так страшно, що життя йде, що ну, все у нас буде добре, і у нас скоро таки буде мир, як там. І ну, трошки їм стане легше від цього. Вони зроблять таку зміну картинки в своєму житті.
Аби ця малеча жила під мирним небом та швидше забула страхіття війни, їхні батьки стоять на захисті країни зі зброєю в руках. Одні не натішаться тим, що тато нарешті вдома, інші з нетерпінням чекають повернення найрідніших з фронту.
Дітям дуже не вистачає саме батьківської підтримки, саме розвантаження від тої всієї проблеми, з якою, ну, якої біди тої, тому що насправді дитина вже більше року без батька росте. І це спілкування з друзями насамперед, це зміна обстановки і це нові враження, які він візьме, привезе звідти сюди, і все ж таки з новими такими якимись емоціями він зможе зустріти навіть навчальний рік наступний.
Є серед цих діток і ті, у кого батько живий лише в серденьку. Сьогодні у десятиденну подорож до Польщі вирушили сорок сім діток захисників і захисниць. Таке перезавантаження для юних вінничан організував департамент освіти міської ради.
Місто побратим зробили все для того, щоб нашим дітям було хоч трошечки якось легше, цікавіше в такий непростий для нашої країни час.
Програма «Міні-канікул за кордоном» настільки насичена розвагами, кажуть освітяни, що в малечі нуль шансів для нудьги.
Серед того, що заплановано, це похід у відкритий басейн, це похід у аквапарк, в печери, етнографічний музей, боулінг, кіно.
Дев'ятирічний Тимофій з нетерпінням чекає старту активного відпочинку.
Будемо де ми ходити екскурсії кожен день, будуть багато розваг.
І у кожного хлопчика та дівчинки в очах горить промінчик позитиву.
Ну, все ж таки, фу, дуже хотіла поїхати. Дуже класно. Відпочити. Відпочити, знайти хороших друзів, пообщатися з кимось.
Аби діткам було легше знайти спільну мову з європейськими однолітками, серед супроводжуючих вчителі польської мови.
Проживати дітки будуть в спеціальному спортивному гуртожитку, трьох-чотирьохмісні кімнати з душами в кімнатах. Харчуватися дітки будуть за системою шведського столу, тому харчування дуже, дуже хороше, умови перебування дуже хороші.
Нагадаємо, Кельце вже вдруге за сезон приймає на безкоштовний відпочинок дітей з Вінницької громади. Загалом міська рада Вінниці та її польські партнери оздоровлять двісті вісімдесят дітей у п'ять змін.
Оксамитовий шлях для трамваїв, просторі тротуари та велосипедні доріжки. Ремонт на одному із важливих об'єктів у Вінниці, вулиці Батозькій, триває. Фахівці працюють в посиленому режимі, аби вже скоро відновити пропускну здатність. Нагадаю, до початку повномасштабного вторгнення будівельники встигли виконати п'ятдесят відсотків запланованого. Тут прокладено нову зливову каналізацію, встановлені електроопори, які потрібні не лише для освітлення, а слугують ще й опорами контактної мережі для трамваїв та тролейбусів. На ділянці буде по одній смузі автомобільного руху в кожен бік. Тут з'являться зупинки для очікування громадського транспорту. Завершити ремонт планують до кінця серпня.
Вже стовідсотково завершені роботи по газопровідних мережах. Я б, напевно, оцінив вісімдесят відсотків по загальній кількості підземних мереж. Тобто для того, щоб вийти з землі, ще потрібен певний час, звичайно, дуже роботи дуже багато. І поступово ця ділянка, яка умовно визначена в першу чергу, це від Янгеля до того місця, де от сьогодні перекриття організовано, вже почали рухатись за межі цього огородження.
Десять нових поліцейських станцій з'явиться у Вінниці. Так, у нашому місті продовжують впроваджувати безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади». Кожний шериф матиме свою підконтрольну територію, реагувати на проблеми та потреби жителів, запобігати правопорушенням. Наразі у всіх громадах області працюють сто двадцять вісім офіцерів громад. Частину фінансування для продовження проєкту бере на себе Вінницька міська рада.
Ми продовжуємо розгортати цю програму в частині офіцери громад. Ми на минулих сесіях виділяли кошти на закупівлю автомобілей. І на сьогоднішній день буде ще добавлено по місту Вінниці, самому місту, шістдесят офіцерів громад. Я думаю, що це суттєво посилить безпеку наших мешканців, вінничан і гостей нашого міста. Вони будуть патрулювати, в тому числі, відповідно, територію за визначеним маршрутом. Але саме головне – це буде робота на більш тісніший контакт і діалог безпосередньо з мешканцями тих чи інших мікрорайонів.
Останні миті приготування перед відповідальним випускним. Третій за рахунком склад кадетського корпусу поліції Вінниці готується скласти присягу та отримати свої жетони. Серед щасливчиків у футболці з написом «Кадет» і непереборним бажанням стати поліцейською Анастасія Білик із Турбова.
На мою думку, професія поліцейського – це дуже благородна професія. Мені з дитинства подобалася професія, і я готова вчитися і служити нашій Україні.
Всі як один вони гордо виконували гімн України, а потім з таким же завзяттям давали клятву кадета.
Урочисто клянусь готувати себе служінню українському народові, наслідувати традиції дружби, добропорядності.
Майбутнє країни залежить від молоді, тому важливо допомагати їм зробити правильний вибір у житті. І саме проект «Кадетський корпус поліції» націлений підготувати нове покоління вмотивованих стражів правопорядку.
Ви пройшли цей нелегкий шлях, зробили цей вибір для себе.
стане основою для вашого подальшого вступу до вищих навчальних закладів системи М В С України. І я впевнений, що ви в майбутньому повернетесь всі до лав Національної поліції України, і ми в цій великій поліцейській родині всіх вас чекаємо.
Паралельно із шкільним навчанням ці юнаки та дівчата щосуботи проходили вишкіл і знайомились з роботою поліцейських. Найкращі тренери та інструктори готували їх, використовуючи сучасні методики.
До нас приїжджали слідчі, які нам розказували навіть про свою професію, що вони роблять, показували на ділі і так далі. Так само криміналістика в нас була, дивилися, чим вони займаються, який в них інструмент є для своєї професії і так далі. Ну, я перше хотів на опера піти, але слідчі мене більш зацікавив.
Майбутніх поліцейських із кадетським випускним прийшли привітати і представники влади.
Сьогоднішня клятва кадета, вона з вами назавжди, навіть якщо ви приймете рішення навчатись в інших вузах. Але саме головне, що ваше покликання на старті сьогодні – служити людям, служити закону, допомагати і утверджувати справедливість і порядок.
Обласний та міські бюджети профінансували форму для кадетів та все необхідне для навчання. Влада всіляко підтримує проект, бо це вклад у майбутнє спокою міста та регіону в цілому.
Дякую вам за те, що вибрали звання поліцейського в цей нелегкий час. Це почесна місія – служити людям, служити батьківщині. Вірте в себе, тому що в вас вірять люди.
Цього разу успішно завершили навчання сто три кадети. Юнакам та дівчатам урочисто вручили омріяні жетони.
Трошки нагинайте голову.
Побажав не втрачати завзяття і продовжити подальше навчання з таким же запалом заступник вінницького мера.
І щоб вас ця робота вам сподобалась і дослужилися від лейтенанта до генерала. А нашій Україні, дай Бог, скоріше перемоги. Слава Україні! І хай вас Бог оберігає.
Три місяці проходили підготовку на базі кампусу Харківського національного університету внутрішніх справ. Тож почесним гостем на урочистостях був і ректор закладу.
За час навчання ви підняли свій рівень. Ким вони будуть працювати, залежить від них насамперед. Залежить від тих балів, які вони набрали на мультитесті, як вони підготовлені фізично, це теж немало важливо, а сьогодні це дуже важливо. Але можливість у них є стати
І майбутніми слідчими, працювати дізнавачами, оперативними працівниками. Всі служби зовнішні, поліції, превентивна служби, психологи, от, зі знанням поліграфа. Вони можуть стати кіберполіцейськими. Це взагалі, взагалі сьогодні така суперпрофесія, супермрія. Дуже багато є великий конкурс саме на, на цю спеціальність. Ну, як, до речі, і на право.
З гордістю за всім, що відбувалось на майданчику Замкової гори, спостерігали і батьки юних кадетів. Людмила Поліщук у родину поліції віддає доньку Аліну.
У нас нікого нема в родині по цій професії, але вона собі вибрала, сказала: мам, я хочу, я буду. Я буду тим, не збивай. Я сказала, якщо це твоє, будь ласка, я тільки підтримаю. Вона так чекала цієї суботи, от мама, в суботу йдемо, все, кадетство, це саме-саме, ну, ніколи не бачила розочарування ні в її очах, і тільки захоплення, і завжди, от, що там дуже все цікаво, дуже, особливо коли їм дозволили, ну, оружие і там з дронами працювати, ну, це, це взагалі було.
Вінницький проект «Кадетський корпус поліції» унікальний для країни. Його мета – підготовка випускників шкіл до вступу в заклади вищої освіти системи ем ве ес.
Вінницька лікарня увійшла в топ десять кращих медзакладів України. Такі результати оприлюднив Український центр трансплант-координації. Клінічна лікарня імені Пирогова на дев'ятому місці серед двадцяти трьох медзакладів держави завдяки кількості проведених трансплантацій в Україні. У закладі провели п'ять операцій з пересадки нирки та одну серця. Це результати роботи за шість місяців дві тисячі двадцять третього року.
Зареєструвалися, отримали наліпки, квиточки, послухали інструктаж і у воду. У Вінниці для дітей влаштували відпочинок в аквапарку.
З горок дуже класно спускатися. На тому гейзері, там, де зносить вода, теж дуже класно, особливо на кругу.
Денис теж не приховує емоцій. Плаває хоч і з кругом та підтримкою матусі, втім на воді тримається впевнено.
Я катався з червоної гірки і мені сподобалось.
До Вінниці родина евакуювалася з Харківщини. В новому місті і за сотні кілометрів від дому важко, каже Дар'я. Такі ж активності рятують і допомагають.
Просто слідкували за атракціями. Зараз літо, малому дуже хотілося покупатися. Ну, це просто класна терапія, от, як і для здоров'я, так і для морального стану. Класно, що такі атракції організують, бо не всі, ну, це дуже великі кошти. Тому організаторам великий респект за те, що виділили кошти, знайшли кошти і повели нас до аквапарку.
Таке дозвілля на воді для діток – ініціатива координаторів гумштабу.
Цю роботу організовано в рамках робота міжрегіонального координаційного штабу за керівництвом Володимира Гройсмана. Та е, вони звернулися до нас, до культурно-спортивного комплексу «Маяк», який входить в групу компаній «Вінницький завод «Маяк», з тим, щоб ми надали безкоштовно провести такий захід, щоб ці дітки, вони трошки не забули, що вони все ж таки дітки і вони мають право на дитинство.
Підтримати і подарувати малечі емоції щастя. Для цього і об'єдналася велика команда.
Для нас дуже важливо діткам надати максимальну атмосферу захищеності, максимальну атмосферу здорового дитинства, наскільки це можливо в наших реаліях сьогодення. Діти мають забезпечені бути щасливим дитинством, незважаючи на війну і всі виклики, з якими ми зараз зустрічаємось.
Охочі відпочити попередньо реєструвалися на фейсбук-сторінці Гумштабу. Загалом зорганізували відпочинок для понад сотні дітей та їхніх батьків. Аби не створювати черги, їх поділили на кілька груп.
Ми проводимо попередню реєстрацію для учасників і запрошуємо всіх, кому подобаються або цікавлять наші заходи. Хто може взяти участь в наших заходах, це діти, батьки, які є військовими, діти, які батьки загинули на війні, сироти, напівсироти, багатодітні та діти В П О. Крім того, ми запрошуємо і вінничан також долучатися і реєструватися на наші заходи.
Переселенка з Лисичанська Лідія разом з дітками на заходах від Гумштабу вже не вперше.
Мы ходили тоже по этой же анкете в кинотеатр. Очень хорошо, очень это физически, наверное, от всех этих дел, забот, что происходит в мире у нас, да, в стране. Вот, это немножко разгружает.
Подібні атракції у Вінниці проводять систематично. В межах акції «Діти мають право на дитинство».
Лікуючі каміння, трави, чаї, обереги. Усе це можна знайти в етнопросторі, названому на честь покровительки рукоділля.
Ще до виникнення православ'я, глибоко туди, де звідки прийшли наші предки. І тому називається кошик Макоші, це одна із богинь древньослов'янських.
Заснували крамничку подарунків ручної роботи громадська організація «Екотворчість».
Це буде майстер-класи для дітей та жінок, які мають цей важкий час відволіктися від такого тяжкого сьогодення і переключитися. І я не боюся повторитися, що творчість лікує.
З перших днів війни жінки сіли за швейні машинки та забезпечували вінницьких військових розгрузками. Сьогодні майстрині об'єднались у лікуванні творчістю вінничан та гостей міста.
Це і фітотерапія, це фіточаї, які збираються фітотерапевтами, знахарями.
А ще кава наділена ароматом цілющого дерева.
Підбираю зелене зерно, я його обсмажую, я його витримую в дубових діжках.
А це йде там ферментація, тобто аура українського дуба надихає ще зерно, і воно стає справжнім українським.
У кожної майстрині своє завдання. Одні виготовляють намисто з натурального каміння, інші плетуть обереги.
Оце пара десантників такі, це теж брелки.
В'язати гачком такі лялечки пані Олену надихнула донечка.
Коли діти почали малювати на фронт нашим воїнам малюнки, я вирішила зробити таких ангелів-охоронців.
А ще аромасвічки ручної роботи, чокери, браслети, намисто, сережки, екоторби та дерев'яні підставки під телефон. А також кожен може створити виріб до душі своїми руками прямо в етнопросторі за допомогою майстринь.
Це наш рідний український петриківський розпис. Ось, ну, багато хто з ним знайомий. Хто не знайомий, це розпис, який родом з Дніпропетровщини, з села Петриківка. Ось він з вісімнадцятого, якщо я не помиляюся, сторіччя заснований.
Майстрині сподіваються, їхній простір стане одним з привабливих місць не лише для місцевих мешканок, а й туристичною родзинкою для гостей міста.